Лазоренко Влад, студент групи ОА-152, лауреат всеукраїнського конкурсу «Класичний меридіан».
Ми повинні пам'ятати, що народна вишивка – це мистецтво, яке постійно розвивається. Це величезне багатство, створене протягом віків тисячами безіменних талановитих народних майстринь. Наше завдання – не розгубити його, передати це живе іскристе диво наступним поколінням.
Хай у ваших оселях розквітне калина, оживуть птахи й квіти на полотнах. Ми з вами усі українці, яких об'єднує у велику родину любов до рідної землі, до пісні, до вишиванки.
Зустрічайте тріо красунь та гурток танців.
Нитка сонячного ранку, нитка пісні солов'я, Україна вишиванка, ніжна матінко моя, ти і грішних, і невинних пригортаєш до грудей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Будьте красиві, будьте здорові, білі, русяві і чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі і в кожній хаті. Вишиваю візерунки, диво травами степів, смаком перших поцілунків і коханням вечорів. Вишиваю я уклінно, ти запрошуєш гостей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Будьте красиві, будьте здорові, білі, русяві і чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі і в кожній хаті.
Дітки першими йдуть, дітки йдуть першими.
А зараз кульмінація нашого святкового дійства. На стадіоні відбудеться флешмоб «Тризуб вишиванок», після чого студенти разом зі своїми кураторами та завідувачами відділень матимуть можливість зробити фото у спеціально відведених зонах. Давайте першими під наші бурхливі аплодисменти проведемо наших юних гостей із загальноосвітньої школи номер 30. Це все майбутнє України і наші майбутні студенти. Аплодуємо!
Петро Іванович, вставайте на дорозі.
По три чоловіка перекриваємо з кожної сторони дорогу. Вчителі фізкультури.
Це
Та менеджменту просимо на стадіон.
Впервые за 4 роки.
Відділення обслуговування автомобілів на стадіон. Відділення програмування. Зачекайте, будь ласка.
Оля, все хорошо.
Відділення програмування. Просимо на стадіон.
Пропускаємо автомобільний транспорт.